Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, є така річ, як інтуїція. За останні дні дуже багато цитували Трампа, людей з його майбутньої адміністрації, цитували в плані того, коли наступить мир. Але була ось така одна, як кажуть, вибачте, оговорочка, да, за російське слово. При цитуваннях Трампа і членів його команди майбутньої президентської говорили, ну тут можуть бути неточності переводу. Да? Зрозуміло, у нашій країні професіоналів, як казав Янукович, немає. І перекладачів, да, переводчиків теж. Ну тому я й не коментував, тому що хватає і Гордона, да, який пророк у нас відносно коли наступить мир. Але сьогодні майбутній спеціальний представник Трампа по перемовинах України Росії Кіт Кеннон конкретно назвав дату, коли наступить мир. З його слів, адміністрація Трампа зробить усе, щоб мир наступив через 100 днів після інаугурації Трампа у Білому домі. Через 100 днів. Враховуючи, що після інаугурації Трампа будуть проблеми в новообраному Конгресі. Не так все просто, як нам здається. Трамп став президентом і все. Він почав мирити Україну, Росію. Там ще є Конгрес США. І хоча партія Трампа набрала переважну більшість, але Конгрес є Конгрес, конгресмени є конгресмени, діляться на сенаторів і Палату представників. Коротше кажучи, Трампу потрібно сформувати міцну цементовану свою коаліцію прихильників в Сенаті, в Штатах, ну а потім 100 днів для того, щоб припинити бойові дії і помирити Україну з Росією. При цьому Трамп сказав, що не збирається нічим поступатися Путіну. Він збирається принести мир. Ну і ще. Трамп розкритикував адміністрацію Байдена за небажання йти на перемовини з Путіним, тому що для миру, він сказав, потрібно жертвувати багато чим. Мир – це святе, сказав Трамп. Ну, що я скажу? Я можу тільки згодитись з Трампом. Делікатною темою є здача наших територій. Скажу прямо, здача. Звичайно, на перемовинах будуть говорити різні речі, що це просто тимчасово території відходять до Росії, а ми їх потім повернемо. Що я вам скажу?
Території повертаються тільки військовим шляхом. Це з історії. Приклад. Тільки військовим шляхом території повертаються на 90%. <clears throat> Вибачте, на 10% території повертаються дипломатичним шляхом. Але поживемо, побачимо. Ну а нині заява Трампа про 100 днів. 100 днів до миру. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.